Челсі запропонував Михайла Мудрика іншому клубу. Чим українець розчарував легенду АПЛ та вразив зіркового одноклубника. Артем Довбик зізнався, в чому секрет його успіхів в останніх матчах за Рому. Сергій Ребров сенсаційно виключає зі складу збірної зірковий дует. А також гарна звістка для таланта «Динамо Києва» та гол за кордоном від дебютанта збірної України з футболу. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум півтори тисячі лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Потроху все більше подробиць надходить по замінам в складі збірної України. І все йде до того, що список виконавців нас точно здивує. Раніше говорив, що вірогідно у півзахист дебютний виклик отримає Бондаренко. А ось Маліновський, Зінченко та Сидорчук можуть бути відсіяні. Тепер до цього списку додався ще Андрій Ярмоленко. І хоч причини не розкриваються, але схоже на те, що таким чином Ребров спробує подивитися на те, хто візьме на себе роль лідера. Про цю проблему наставник говорив ще після Євро. До того ж у топ-кондиціях Назаренко з Полісся, виклик якого міг би бути доречним, враховуючи, що все одно основним буде Віктор Циганков. А ось на тренуваннях на Назаренка подивитись було б варто. десять результативних дій в сіми турах УПЛ – гарний аргумент для такого рішення. Ну а інформація про виклик або не виклик Тараса Михавка все ще на столі у Реброва. Остаточно рішення по таланту «Динамо» ще не ухвалено. Скоріш за все, захисник все ж таки спочатку попередньо пройде через молодіжну збірну. Хоча й тренерський штаб всерйоз розглядає саме його як потенційного преємника та конкурента Миколи Матвієнко. На їх думку, це саме той довгоочікуваний лівоногий український центрбек, який міг би дати правильну конкуренцію та перспективи. Ілля Забарний став частиною негативного рейтингу серед європейських топ-чемпіонатів. Саме захист Борнмуту визнаний найгіршим на старті цього сезону у топ п'яти лігах. Відомий статистичний портал підрахував, що саме вишні лідирують за кількістю допущених ударів по своїм воротам. Що цікаво, на другому місці також клуб з українцем у складі. Мова про Брентфорд Єгора Ярмолюка. Невтішний прогноз стосовно своїх перспектив в Англії від легенди АПЛ почув Михайло Мудрик. Ось що про українця сказав екс-захисник збірної Англії та зірка Ліверпуля Глен Джонсон.
Ми бачили спалахи його таланту і були моменти, коли він виглядав нестримним, але це відбувалося нечасто. Зараз мені здається, що він не підходить для того, щоб грати в А П Л. Якби було інакше, ми вже б це побачили. Можливо, його час вийшов. Я раніше підтримував його, але всі тренери не просто так і не вірять в нього. Коли він отримував ігровий час, ми не бачили достатньої продуктивності. Челсі купив його за величезні гроші, так що доведеться або залишитися з ним, або зазнати великих збитків, сказав в інтерв'ю Джонсон. Ось у вчорашньому матчі з Брайтоном у Михайла лише два дотики за двадцять чотири хвилини на полі. І це при тому, що його команда рознесла противника з рахунком чотири два. І тим часом лондонці вже у зоні Ліги чемпіонів, а головного конкурента Михайла Мудрика Джейдона Санчо три матчі поспіль з гольовими передачами. До речі, в Британії вперше написали, що Мудрик дав свою згоду на оренду взимку, адже до цього вся проблема була саме футболісту, оточення якого наполягало або ж на повноцінному трансфері, або на тому, щоб він залишився в Челсі. Не виключено, що послуги Михайла можуть бути запропоновані Барселоні, яка влітку зазнала фіаско у боротьбі за Ніко Вільямса. А ще в Челсі тепер офіційно стане на одного українця більше. Голкіпер нашої молодіжної збірної Владислав Крапивцов успішно пройшов перегляд в стані синіх. Тепер сторони сіли за стіл перемовин щодо майбутнього контракту співпраці. Воротарю дев'ятнадцять років. Згадав про Мудрика й Кол Палмер, який у вчорашньому матчі з Брайтоном встановив рекорд А П Л, як автор найшвидшого покера в історії прем'єр-ліги. Для цього півзахиснику знадобилося двадцять хвилин. У Коула запитали, як би виглядав сьогодні ідеальний футболіст, якщо б можна було б обрати по одному скілу від кожного з виконавців. І саме Мудрика він обрав як головного претендента на швидкість.
We start with pace.
Misha or Kyle? Misha, I say.
Next, we've got shooting,
Harry Kane. It's an easy one, isn't it?
<laughs> passing,
Me.
dribbling, defending.
Phil? Levi?
Next is physical.
Nah, walks.
Good player there then.
Not bad.
Артем Довбик нарешті розкачався в Ромі. Українець відзначився голом у третьому матчі поспіль. Але, на жаль, це все ще радикально не змінило не найкращі результати матчів римлян. Українець пояснив причини такого свого прогресу так.
Насправді спочатку трохи була адаптація. Коли ви приїжджаєте в нову команду, вам потрібен час, щоб знайти своє місце на полі. Зараз я адаптувався до нового тренера, та з кожним матчем стаю все кращим і кращим, сказав в інтерв'ю Довбик. Загалом статистика Артема в Римі навіть зараз виглядає непогано. Шість матчів та чотири результативні дії. Тепер щоб зробити так, щоб і сама команда заробляла більше очок. До речі, легенда Карпат та екс-зірка У П Л Ігор Худоб'як і взагалі дав один із найбільш оптимістичних прогнозів по Артему, який я чув. На його думку, якщо Довбик продовжить в тому ж дусі, то міг би забити сорок голів за рік. Але більш реалістичний прогноз, за словами Худоб'яка, більше двадцяти м'ячів у першому сезоні за Рому. Під минулим відео нікому не вдалося вгадати точний рахунок матчу «Динамо Київ-Лаціо». Тепер запитання для обговорення таке. Скільки голів у першому сезоні в Ромі зможе забити Артем Довбик? Коментарі з найбільшою кількістю вподобайок і ті, які будуть повторюватися найчастіше, потраплять у наступний випуск. Мій варіант – шістнадцять голів у всіх турнірах. Голом за молодіжку МЮ відзначився новоспечений гравець молодіжної збірної України Зах Бауманн.
Penalty area, step over, gets the byline, pulls it back, bouncing in the penalty area, comes out as far as Baumann. Baumann's effort into the bottom left-hand corner, through several sets of legs, tucked away nicely. United double the lead, two nil.
Ще не так давно Ракув Владислава Кочергіна здобував історичне чемпіонство в Польщі, а зараз клуб йде на четвертому місці і вилітає в одній тридцять другій місцевого кубку, програвши в серії пенальті клубу другого дивізіону. Добре, що хоча б українець свій удар реалізував. А ще, до речі, Владу змінили амплуа. Тепер він майже в кожному матчі грає в центрі півзахисту, хоча раніше виступав зліва у нападі. Ігор Йовічевіч повернувся до Європи. Фахівець очолив болгарський Лудогорець, клуб, який грає у Лізі Європи і шанси на перемогу в якій оцінюються однаково з «Динамо Києва». Разом з хорватом в його штабі і досить багато українців. Тому не виключено, що вже взимку ми побачимо трансфер в Болгарію когось з українських футболістів. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.